У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. Вперше зустріч з Борисом Мозолевським відбулася, здається, в 1971 році, вересень місяць. І в наш відділ україністики послали з університету Києво-Печерський заповідник, в лекторій, бо там мала відбутися якась зустріч. Яка зустріч, ми точно не знали. І тут заходить до лекторію чоловік, ставний, красивий, із старезним портфелем потертим. І виймає звідти той предмет, який зараз відомий усьому світі, це скіфська пектораль. І починає розповідати про скіфів, про пектораль, про особливості цієї пекторалі. І розповідає надзвичайно цікаве. Тоді ще я не знав, що Борис Мозолевський і поет. І я знаю, що кожен із нас мріяв на розкопки попасти до саме Бориса Мозолевського після цієї зустрічі. Археологи, відділ археології нам заздрив відверто. Скажімо, доставали нас як тільки могли. Якщо говорити ще про Бориса Мозолевського, то особисто я з ним ніколи був не знайомий. Але у 1974 році в мене вийшов вірш. Це був конкурс філософів, філологів, юристів, істориків. І несподівано мій вірш зайняв перше місце. І він був надрукований. Але швидко мене звинуватили в всіх гріхах. Хоч я не бачив там вини ні перед радянською владою, ні перед чим. І мені прислали привіт від Бориса Мозолевського. Він передали, що він сказав так тримати. Так що таким чином це моя була друга заочна зустріч з Борисом Мозолевським.
І про нього я дізнався повні, тільки коли ми робили із видавництвом «Темпора» захід «Степ Бориса Мозолевського». В той час у «Темпорі» вийшла моя повість «Доки шабля в руці». І вони мене закликали до всяких таких заходів. І один з цих заходів було степ Бориса Мозолевського, де ми, там, де він розкопував, там, де він жив, мали обійти школи і знайомити з його поезією, знайомити з його життям і дати учням таке завдання із органами освіти ми це узгодили, щоб вони писали вільний твір «Степ Бориса Мозолевського». Перше місце зайняв той хлопчик, який був двічником, трічником і не дуже доброї поведінки. Він написав: «А чи вам сподобається, якщо могили ваших рідних будуть раптом розкопувати?» Всі педагоги встали на диби, це такий хуліган. Але якраз нам це подобалося, тому що він висловив свою думку. І в той же час вирішили видати твори Бориса Мозолевського. У мене була невеличка книжечка його, і я її віддав видавництву «Темпора». І врешті видали таку книжку в видавництві «Темпора». Я отримав замість своєї невеличкої книжечки от таку вже товстеньку книжку, де була поезія Бориса Мозолевського. Борис Мозолевський народився 4 лютого 1936 року в селі Миколаївка і теж на Миколаївщині. Він закінчив семирічну школу, і війна над ним, як і над іншими дітьми війни, ще нависала. І він вирішив, що він має бути військовим, і вступив після семирічки у льотну школу в місті Одеси, а пізніше уже вищу літню школу, причому військово-морських літаків у Єйську. Тож він міг стати космонавтом, бо там давали ґрунтовну освіту, ґрунтовну підготовку.
Але він вибрав іншу долю. На той час вже його поезія захопила, і він поступив на історико-філософський факультет Київського державного університету заочно. Так почався шлях Бориса Мозолевського, який він сам собі обрав. Але ми можемо прослідкувати Бориса Мозолевського, його шлях по його поезії. Я забув сказати, що він народився в Веселинівському районі, тому щоб вам було зрозуміло, коли я буду читати цей вірш. Веселинове спало, Миколаївка теж. Я вертався із школи розгрузлим степом. Найдрібніша билинка у світі без меж, і милесеньким серцем, що билось нестерпно. Від макухи і висівок був я кволий і миршавий, а країна підводилась по війні з руїн. Я пишався п'ятірками й першими віршами, тим, що юшки колгоспної задаремно не з'їв. І тоді моє серце злітало над хмари, я виразно вже бачив, як над світом зросту, як прийду колись легіном до шпореної Тамари і скажу, що люблю її, і принесу їй фату. Вірш цей довгий, але, як ви бачите, те, що писав Борис Мозолевський, це, по суті, рання автобіографія. У вірші невеликому повоєнному він написав от своє враження дитяче. Бруньки тремтіли в темному гіллі, весняним споєні теплом, мовчали німо чорні ріллі, вагітні хлібом і зелом. <clears throat> Так розпочався Бориса Мозолевського шлях, шлях як поета. Спочатку він писав вірші російською мовою, і взагалі спочатку він був російськомовним. В Одесі, в Єйську захоплювався тогочасними російськими поетами, російськими радянськими поетами. І навіть пізніше він робив їх переклади. Ну, я пам'ятаю, що мені найбільше російськомовних поетів тоді, російських, подобався Андрій Вознесенський. І так співпало, що теж з усіх Борису Мозолевському теж подобався Андрій Вознесенський, і пізніше він його переклав українською мовою. Але чим більше Борис Мозолевський входив у життя, то оцінки його мінялися. Він став українським поетом, я не буду зачитувати його російські вірші. І в 1900, якщо не помиляюся, 63 році він зробив такий захід на тему українських поетів, але на тему небажаних українських поетів, яких не надто публікували, не дуже поширювали, а деяких просто замовчували. І тоді Борис Мозолевський попав під пильний нагляд КДБ. До чого це привело? Практично в 1966 році Бориса Мозолевського звільнили, він вже на той час був археологом, розкопував Страшну могилу, на інших розкопках був, і керував навіть розкопками. Але його звільнили з Інституту археології, і знову співпадіння з моєю біографією. Він працював, от не всі тоді отоплювалися централізовано, були так на кілька будинків, одне топили, де підкидали вугілля і так далі. І таким працював на той час Борис Мозолевський. Але влітку він вирушав хоча б рядовим, але вирушав на розкопки. Якщо його познайомитися з поезією, то йому загрожувала доля Василя Стуса. Я вам, в принципі, зачитаю деякі його вірші. І все не так, але всі дні незгасні, всі недопиті нами наші дні, спресовані мені, як у фуганці, принишкли і читають в тишині. Ні, не бійся, я не повернусь, благословена юності моя, я тільки хитким птахом стрепенусь, коли зачую десь твоє ім'я. Ті, що вбили Василика Стуса, десь по сочах розгладжують вуса, чешуть фойдочкам тонкостанним, буцім хрещені із Афганістана. Ті, що їм Василя провадили, їдуть з вишкрипками до Лівадії. Єдина Стусина кровинка в гемони податись мусила.
Ви звете мене єднатись з ким? З катами моєї нації? Боже, Боже, які ж ви ниці? Все сказав я, ведіть до в'язниці. От такий вірш вам прочитаю. Сараною обсіло, і сосуть, і сосуть. Ми, об'їдки Росії, в цьому вся наша суть. Не метал наш і сало, хоч і це будь здоров. 3 століття сосали інтелект наш і кров. Поети. Поети, немов мембрана. Він творить не пером. Поет – відкрита рана у людстві під ребром. Отак визначив, що таке поет, сам Борис Мозолевський. І над ним збиралася небезпека, і треба щось було б таке зробити, всесвітньо відоме. І такий випадок Господь Бог йому послав. Я про це дізнався від Мирослава Жуковського якраз тоді, коли ми проводили по школах захід степ Бориса Мозолевського. Він розповідав, що у Бориса Мозолевського було чуття. От він вірив, що щось відбудеться. І в 1971 році таке відбулося. Директор гірничо-добувного комбінату Григорій Середа, який особисто знав Бориса Мозолевського, там в Орджонікідзе мала відбутися якась будова, щось там мало відбутися. І Григорій Сковорода покликав Бориса Мозолевського на розкопки. Що, будь ласка, приїжджайте. І Борис Мозолевський вирішив, що це його шанс. І там дійсно розкопали скіфську могилу. І знахідок багато було цікавих. А тепер я розкажу, як розказував сам Борис Мозолевський. Я думаю, що це більше його фантазія, ніж була правда. Але він розповідав, що закінчуємо розкопки, а нічого такого я знайти не можу. І тоді я оперся рукою об стіну і задумав, ну щось має бути. Стіна провалилася, і тут я витягнув ту саму золоту пектораль і зрозумів, що це найвизначніша знахідка скіфського періоду.
І що тепер все, я врятований. І дійсно, ця знахідка стала всесвітньо відома. Я нагадаю вам, що Борис Мозолевський спочатку носив її у потертому портфелі. Про цю знахідку можна сказати ще так трохи окремо. Коли я вже працював в Києво-Печерському, зараз Національному Києво-Печерському заповіднику, то у Німеччині мала відбутися презентація, виставка цієї пекторалі. І два ключа, одного з українського представника, другого німецького. Але пектораль раптом викрали. Ох, назріває скандал, як же це так? Ну, не буду називати ім'я бо цього реставратора, бо було виготовлено три копії пекторалі. І цей реставратор так ніяко, ну, я перепутав щось, і поїхала копія пекторалі, а не сама справжня пектораль. Всі спочатку накинулись, як це може бути, а тоді осіли і зрозуміли, що якби не цей чоловік з м'якими повадками, то пектораль би з України зникла. Вже невідомо, та мені і не цікаво, хто був організатором зникнення пектораля, а вірніше її копії, але пектораль залишилася в Україні. І дуже часто от мені як музейнику задають питання, що ви виставляєте копії? Треба оригінали виставляти. Хочу сказати, шановні, ви все одно не розберете, що це не оригінал. А гарна копія дає повне уявлення. Оригінали треба зберігати. Вона ж не тільки для вас, оцей артефакт, а ще для майбутніх поколінь. Так що скажіть велике спасибі, що в нас є такі реставратори, які виготовляють таку копію, коли вчені люди не побачать різницю з оригіналом. З цього часу Борис Мозолевський якби був поза, його не можна було вкусити, звинуватити. І він продовжував писати вірші, працювати в археології. Його ім'я стало всесвітньо відоме, і це врятувало його від долі Стуса і від долі багатьох тих, хто в українській літературі До речі, залишився недооціненим. Але в них була славна доля. Вони своїм життям розплачувалися за Україну, за свою любов до України. І слава Богу, що Борис Мозолевський дожив до років незалежності України. От я б називав Миколаївська область, назвав степи, міг би назвати Арабатську стрілку. Я там теж колись був, на жаль, не з Борисом Мозолевським. А зараз там іде війна. Зараз там вирує війна. І нам пропонують, що віддайте частину України. Як віддайте? Донецьк пов'язаний Василем Стусом. От південь пов'язаний з Борисом Мозолевським. Ніфіга не вийде. Не віддамо. Це наша. Це наша історія, наша культура. Це не просто земля. І це б треба було б декому усвідомити. Борис Мозолевський помер 30 вересня 1993 року, похований в Києві на Байковому цвинтарі. Читайте, я не можу вам все розказати, все прочитайте, але читайте Бориса Мозолевського. Навіть тут я зробив закладки, думав тільки, що по закладках читати, але це все одно буде дуже довго, навіть якщо буду читати уривки віршів. Але читайте Бориса Мозолевського вповні. Читайте цю книжку. Вона зібрана багатьма людьми, не тільки мною. Я подарував невеличку книжку десь видавництво Темпора. Але це збирали вірші, от багато людей вклали, щоб ця книжка вийшла, найбільш повна книжка поезії Бориса Мозолевського. Вони її робили для вас, тому читайте цю книжку, оскільки Борис Мозолевський не тільки відомий археолог, а ще і відомий як поет, як перекладач і врешті як громадянин України. Дякую вам.